Онлайн-магазин «Fama» презентує статуетку ручної роботи «Центуріон» від Євгена Єпура. Центуріон у стародавньому Римі був видатним командиром у римському війську, який керував загоном зі ста воїнів. Його авторитет, майстерність і мужність робили Центуріона невід'ємною частиною армії. Ексклюзивна скульптура втілює в собі велич і войовничий дух стародавнього воєначальника Риму. Витвір мистецтва виготовлений з високоякісної поліефірної смоли та прикрашений мідненням, срібленням, позолотою двадцяти чотирьох карати та патинуванням. Статуетка ручної роботи «Центуріон» підкреслює мужність, силу та дисципліну стародавнього римського воїнства. Поспішайте купити скульптуру командира римського війська, потішивши колекціонера античних артефактів, шанувальника історії та незвичних декоративних виробів.